Так, колеги, обіцяла вам відео. Отже, сократовський діалог на прикладі твердження, написаного в коментарях. В 1,5 хвилини не влізу, тому кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, гортайте. У нас тут буде театр одного актора. Я діалог записала вчора, тому буду вам його читати для того, щоб нічого не випустити і сказати все, що так, як я запланувала. Отже, поїхали. Коментар звучить таким чином. Черговий крінж від психолога. Слово «психолог» взяте в лапки. Отже, ви говорите, що вчора побачили черговий крінж від психолога. Точно, це капець. Так, дійсно, можливо, то капець крінжове відео. Давайте спробуємо дослідити. Кажете, чергове, то в одного психолога сплошний крінж. Ви узагальнюєте і просто у різних психологів, можливо, бачили крінж. Це в одного психолога чи в різних? Насправді, не в одного. В цього я бачила тільки одне відео, воно мені попалось в рекомендаціях. Тобто, правильно я розумію, це було одне з багатьох відео різних психологів, яке вам не сподобалося. Так. А чи може бути так, що у однієї людини вам щось подобається, і у тієї ж людини вам щось не подобається? Ну, да, таке буває. А чи могло тоді трапитися так, що одне відео у цього конкретного психолога вам не сподобалося, але інше могло б сподобатися? Так, звісно, таке могло б трапитися чисто теоретично. Але для цього мені б треба було змусити себе дивитися те відео. Ну, звісно, може і не треба змушувати себе дивитися те відео, яке вам не подобається, але достатньо того, що ви можете не використовувати негативний фільтр і розуміти, що одне відео у одного і того ж психолога вам може сподобатися, а інше може не сподобатися. І це нормально. Ну, але ж це конкретне відео, то, блін, точно крінжатіна. Добре, давайте тепер поговоримо саме про це. Що таке для вас крінж? Ну, це фу, жахливе, це не професійні думки, таке знімати не можна. Зрозуміло. Тобто це те відео, яке вам не сподобалося. Воно вважається для вас неправильним, непрофесійним. Так. Добре, тоді давайте продовжимо дослідження і зазирнемо в словник. В словнику написано, що крінж – це почуття, коли людина відчуває сором за свої вчинки чи за вчинки інших людей. Чи ви відчували сором за відео, яке ви подивилися? Ні, не відчувала, бо що я не спеціально його дивилась, воно просто мені вискочило.
Окей, розібралися, то тоді, може, ви відчували сором за вчинки психолога? Типа, він робить, знімає, а мені соромно. Та ні, я злилась насправді за таких психологів, що їх розвелося капець скільки, навіть коментар написала. То виходить, почуття сорому ви не відчували, а відчували злість, правильно? Так, правильно. А крінж – це почуття сорому. Тобто крінжу не було. То що ж тоді було, скажіть, будь ласка, що ви хотіли сказати цим словом крінж? Що то фігня, що воно не професійне, що я не вірю в те, що говорить той психолог. І так воно не працює. То чи можна сказати, що словом крінж ви хотіли сказати «відео мені геть не подобається»? Так, так і є. Ну, то виходить, що ми з вами вже з'ясували, що, можливо, це одне із багатьох відео, яке вам просто не сподобалося, і, можливо, у цього психолога інші відео вам би сподобалися, і що конкретно саме це відео – це те відео, яке вам не подобається, і ви вважаєте його тим, яке ну, зняте не для вас. Правильно? Так, відео у цього психолога мені зовсім геть не сподобалось. Конкретно це. Прекрасно. Проте у нас з вами лишилося ще одне слово, яке ми з вами не дослідили і про що не поговорили. Це слово «психолог», яке ви взяли в лапки. Що ви тим хотіли сказати? Ну, що то не психолог, що то психолог в переносному значенні. Ага, зрозуміло. Тоді скажіть мені, а психолог у нас в країні це звання чи професія? Професія. А як її здобувають? Ну, вчаться, звісно. Чи вчився цей психолог? Не знаю, диплом не перевіряла. Але ж то геть діч, те, що він несе. Так, я розумію ваше обурення і те, що вам то геть не сподобалося. Проте ми зараз не про ваше суб'єктивне враження, а про професійність. І якщо ви не знаєте, чи є у психолога диплом чи ні, чи можемо ми стверджувати, що психолог не є професіоналом? Ну, не знаю і не можу стверджувати, але ж то фігня, те, що він морозить. Ну, добре, давайте розберемося ще з словом фігня.
Фігня – це про те, що вам це не подобається, чи ще про щось. І про те, що не подобається, і про те, що це якісь непсихологічні заяви. Ну, з не подобається ми вже розібралися. Дійсно, вам може не подобатися, і то нормально, що вам то не подобається. А от щодо психологічності, то як ви то зрозуміли, що то не психологічні заяви? Ну, не схоже воно на правду, те, що каже психолог той. Тобто через те, що вам не схоже на правду, ви зробили висновок, що не лише відео загалом непрофесійне, а й психолог загалом непрофесіонал. Ну, схоже так. А чи перевірили ви тези, підняті у відео, в інших джерелах? Ні. Чи маєте ви психологічну освіту та достатньо знань, щоб без фактчекінгу робити висновки? Ні. Можливо, ви запитали психолога, якому довіряєте, про ті тези, які були заявлені у відео? Ні. Тоді чи обґрунтовано та логічно робити висновок щодо непрофесійності тез, заявлених у відео, а тим паче щодо непрофесійності психолога? Ну, мабуть, що ні. Звісно, вам може щось не подобатися. І це прекрасно, що ви вмієте спостерігати за своїми відчуттями. Проте, на жаль, відчуття нас часто обманюють. Так, я це розумію. Так буває в моєму житті, коли вони мене обманюють. То яка оцінка відео була б більш реалістичною? Щось мені це відео геть зовсім не подобається. А от чи професійне воно, чи не професійне, чи професійні там заяви, чи непрофесійні, я не знаю, можна перевірити, но я то делать не хочу. А театр одного актора завершено, ну, десь якось так, такий приклад сократовського діалога. Пишіть в коментах, що скажете по цьому приводу.